Преподобний Ксенофонт і його супруга Марія колись утратили дітей своїх Аркадія і Іоанна. І так до старости не знали, де їх діти. Но молилися Богу, що якщо вони живі, най будуть діти віруючі і служать Богу. Якщо вже повмирали, най Господь прийме їх за подвиг батьків. Вот класика православна. Батьки моляться за своїх дітей, просять, щоб Бог відкрив їх серця до віри. Но ж якщо одійшли, тогда, щоб Господь милував їх подвигом батьків. І так се стало, що Ксенофонт і Марія на старі дні знайшли своїх дітей, але де їх знайшли? Синов'я оказалися монахами в різних монастирях, но подвижниками церкви. Так молитва батьків зіграла свою рішаючу роль у судьбі дітей їх. У благодарність Богу за то, що Бог спас їх дітей та ще й привлек їх на служення монастирське, Ксенофонт і Марія пішли в монастир і самі стали подвижниками у монастирях. Ми молимо нині Бога, щоб Господь благословив, щоб і наші батьки, наші дідики, бабки були способні нині молитися за наших дітей. Бо часть дітей, наших дітей вдома, часть далеко від рідної землі, часть наших дітей на війні, часть дітей хворих, часть дітей в лікарнях, часть дітей у бідах, часть дітей потребують молитви. А потому ми кажемо: Боже, прийми батьківську і материнську молитву за наших дітей, за внуків, щоб всі день, всі часи, де би їх Бог не поклав, не знайшов, щоб їх Господь беріг, там десь далеко на чужині, щоб їм дав кусок хліба, но щоб і пам'ять про рідну землю в них не стратилася. Бо що такі в молитві прибуває, пам'ятає наставлення Павла к Тимофею, що не вступати з всесвітніми безбожниками у діалоги, тому що в них у руках преса. Тим більше, що на днях ми вже знаємо, вияснилося, що така міжнародна організація ЮНІСЕФ оказалася названа навіть терористичною організацією, а ця організація фінансувала десять тисяч людей проти нашої церкви. І от ми подумали, от скільки ми терпимо.
То пишуть ті, котрі подняли руку свою проти церкви, будучи фінансовані чужима людьми. Вони і про нас пишуть, всякої пишуть. Но ми кажемо: Господи, да буде воля Божія, і ти, Ксенофонте, і Маріє, і ви, юноші Аркадій і Іоанн, і ви, святі, моліть Бога за нас, щоб ми той, бо діти Божі були вірні церкви у вічності, в'єдно зо святими нашої церкви змогли наслідувати Царство Божоє. Амінь.